Чигиринські походи. Події почали розгортатися після захоплення лівобережним гетьманом Іваном Самойловичем та російських військ Чигирина та зречення під тиском правобережного гетьмана Петра Дорошенка булави та оголошення Самойловича гетьманом двох берегів. Дорошенко в свою чергу був васалом Османської імперії, на що Махмед четвертий збирає військо в похід, щоб повернути правий берег України під протекторат і поставити гетьманом правого берега Юрія Хмельницького, який був в його полоні. Вже тисяча шістсот сімдесят сьомому році турецько-татарське військо вирушило в похід від Дунаю. Кількість військ за різними джерелами від сорока тисяч до ста двадцяти тисяч. До того часу Самойлович почав укріплювати Чигирин та будувати нові стіни. п'ятого серпня тисяча шістсот сімдесят сьомому році почалася облога Чигирина. Військо російсько-українське на чолі із Самойловичем та князем Ромодановим, і їх